Всіх із магазину «Аврора» хочу зробити огляд на відділ світла, лампи, подовжувачі, ліхтарики, також відділ з гірляндами, лампи світла, батарейки, гірлянди в сьогоднішньому огляді із магазину «Аврора». Скільки всього нового у відділі світла. Слухайте, я прочитала, зразу не зрозуміла. Написано: лампа декоративна, акумуляторна на пляшку. Вона вдягається на пляшку, працює від акумулятора. Так, три функції в неї я бачу освітлення, три види світла від ю ес бі. Ви її зарядили, на пляшку вдягли, і так красиво у вас підсвічується стіл, виходить. Дуже цікава пропозиція. Як вам така <laughs> ідея? Гляньте, це в комплекті все, все йде до неї. Лампи є в білому, є в чорному кольорі. Ще ось такі лампи від Titanium з цоколем Е двадцять сім. Вони як так більш цікаво виглядають, по дев'яносто дев'ять гривень. Є також, хто не знає, у них лампи для рослин від Євросвітло, цоколь Е двадцять сім, потужність одинадцять ват, яскравість двісті сорок люмпер, сто двадцять дев'ять гривень. Із цієї ж серії, як Titanium, тільки від Євросвітло, філамент, вінтаж, такий красивий буде підсвітка, сімдесят сім гривень. Також лампа Vel, Velmax бренд називається, Е двадцять сім, два роки гарантії, ресурс триста шістдесят кут розсіювання, стабільний потік, сумісна з вимикачем, з підсвіткою, так, зрозуміло. Ось така за п'ятдесят дев'ять гривень в темному такому кольорі, цікава. І знову від Velmax, тут уже меншого розміру йде лампа. Також, так, не бачу тільки який цоколь, тепле світло, ціна її шістдесят дев'ять. І по акції до чотирнадцятого грудня є ось така лампа, дитяча колекція називається, з теплим освітленням у вигляді як грибочка. Ціна сто сімдесят дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Ну, гарна пропозиція, знижка на неї, причому вони є в різних кольорах, он м'ятний, дуже гарненький. Гриб називається, так вона буде виглядати, коли ви її... А, три кольори навіть може бути. Працює від батарейок за сто сімдесят дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Красиві, світильник, світлодіодний нічник. Є єдинорог, є зайчик, вони працюють від батарейок. Батарейок в комплекті немає, розмір вказаний, я так розумію, якийсь маленький ер ес, три штучки батарейок треба до нього купувати. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, звичайна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Бренд називається Євроламп. Такий цікавий цей нічник настільний називається, який працює від ю ес бі. З пультом іде. Так, пластик, зрозуміло, живлення ю ес бі. Ось так він буде виглядати, є різні кольори. Я так, я просто спочатку подумала, що їх багато ось оцих в коробочці. сто шістдесят дев'ять гривень коштує зараз. Ще ось такий є світильник, на якому можна писати. Він іде з маркером для писання, щоб підсвічувався ваш напис чи малюночок. Тут приклади ось такі є. сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, що тут іще з цікавого? Подивимось. Ось оце такий з пультом ідуть. Тут набір світильників з пультом керування. Від бренду Luno двісті сорок дев'ять гривень. У комплекті світильник три штуки. Так, автоматично. Так, треба три батарейки А А. Лампа настільна, металева, така стильна, за чотириста гривень. Так і написано, що металева. Ще є ось такий світильник на світлодіодному акумуляторі. Регулювання температури світла є в ньому. Так, сенсорне управління, вбудований акумулятор на тисячу двісті ампер. Я так розумію, три рівня яскравості, я сказала. Ось такий світлик, гнучка ця основа в білому кольорі за триста гривень. Ще ось так, така лампа настільна лед акумуляторна на підставці. Ось всі її характеристики. Сенсорна кнопка. Працює від, бата-, від павербанку триста дев'яносто дев'ять гривень. Де якийсь ліхтарик на голову я не, не бачила від Нанотех, новенький, да? сто шістдесят дев'ять гривень, іде з трьома режимами він. Оце резинка до нього така ж чорна, жовта. Ще такі ліхтарики, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ліхтарик. Ліхтарик працює від двох батарейок розміру А А. Вони в комплект не входять. Знову ліхтарик світлодіодний, такий важкий. Ліхтар на ручку, два роки гарантії, п'ять годин роботи. Так, ємність акумулятора два триста. Ну, такий цікавий ліхтарик, п'ять режимів. Три. Так, ліхтарик працює від акумулятора і коштує триста гривень, але виглядає, так, знаєте, солідно, я скажу вам. В Аврорі є ліхтарик, який працює від сонячної батарейки. Ось так він виглядає. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує. Перезарядний кемпінговий ліхта-, ліхтарик, вбудований акумулятор, ю ес бі пластик. Ну, так що написано. Такий красивий світлодіодний, е, світлодіодний світильник-нічник. Чотири режими роботи, час повної роботи три години, два, два роки гарантії, ємність акумулятора тисяча двісті. Так, номінальний термін служби лампи, кількість циклів від Євроламп. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. У них є ось такий маленький, дуже гарно виглядає ліхтарик-прищіпка для читання книг на батарейці. п'ятдесят п'ять гривень коштує. Треба три батарейки ел ер сорок один. Вони не входять в комплект. Ліхтарик-вимикач на батарейці за п'ятдесят дев'ять гривень від бренду Luno. Ще ось такий ліхтарик за сорок дев'ять гривень, він є в різних кольорах. Так, покажу, якраз хтось його відкрив. Такий ліхтарик, він працює від батарейок. Тут треба три батарейки А А, в комплект вони не входять. Ціни на термометри. Тер-, термометр вуличний з підсвіткою, до речі, сорок дев'ять гривень. Далі термометр, це у нас кімнатний в асортименті по дванадцять гривень. Не знаю, в якому він тут асортименті, мабуть, якісь є кольори. А, ось такий є.
Такий по дванадцять, я не права, ось оці кімнатні в вигляді гітари по дванадцять, а ось уже такі вуличні з кріпленням на липучках, вони йдуть по сорок чотири гривні. Далі термометр вуличний квадратний на липучках за сорок дев'ять гривень. І ще ось такий термометр вуличний на липучках за тридцять дев'ять гривень. Лампа торшер зараз іде по акції за триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять, сто гривень економія. Так, лампа торшер настільна, декоративна, працює від мережі. Призначена для освітлення, напруга двісті тридцять, тип цоколю Е двадцять сім. Світильник, він працює від батарейки гриб сто дев'яносто дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять. Така прикольна лампа, на мою думку, триста дев'яносто дев'ять гривень іде без акції. Ну, вона от буває ще й в різних кольорах. Зараз покажу ось така, це і зелена. А, в неї декілька режимів, вона може бути ось так світити різними кольорами, як медуза начебто. Є така чудова лампа від батарейок, називається вона Мультиколор. До неї треба три батарейки розміру А А. Ось такий світильник на батарейці від бренду Luno, працює від натискання. Сюди треба дві батарейки розміру А А, зручна установка, енергозаощадний. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ціни на лампи трішки покажу також в Аврорі. От, до прикладу, лампа від Philips іде зараз в акції з цоколем Е двадцять сім, сорок дев'ять гривень. Патрон електричний з датчиком руху за сто дев'ять гривень, цоколь Е двадцять сім, ліхтар світлодіодний з підсвіткою, акумуляторний двісті сорок дев'ять гривень від бренду Grünhelm, три вати яскравість, двадцять п'ять ват, три режими роботи, яскраве освітлення, довготривалий час роботи. Підвішується. І лампа Євросвітло, наприклад, сорок дев'ять гривень, да, цоколь Е двадцять сім звичайного розміру. Є по тридцять дев'ять також гривень лампи. По акції від Videx ідуть лампи за п'ятдесят п'ять гривень і за шістдесят чотири гривні. І лампа лед від Євроелектронік, ось таке біле світло, Е двадцять сім цоколь, сорок дев'ять гривень. І по тридцять дев'ять гривень Е двадцять сім, так, сім ват, ну якось більше, да? Тут тридцять дев'ять гривень. І ось така з іншим цоколем за тридцять чотири гривні, лед Е чотирнадцять цоколь. Батарейки. Батарейка розміром три А від, ну так і називається бренд, плюс сім гривень. За одну штучку можна купити всього одну штучку, що дуже зручно. Також є по двадцять чотири гривні від цього ж бренду плюс чотири батарейки розміру А А за двадцять чотири гривні.
Прям супер пропозиції. Або, наприклад, дві штуки, ось такі, дві штуки, розмір ер чотирнадцять пе, сорок чотири гривні. Також, ага, ось ці батарейки плюс, гляньте, вони такі дешеві, тридцять чотири гривні в асортименті. Ось така батарейка, показує, які розміри. Батарейки від бренду «Наша сила» зараз ідуть в акції за п'ятдесят п'ять гривень, саме розмір три А, чотири штуки, п'ятдесят п'ять замість сімдесят сім. Набір батарейок від бренду Kodak, чотири батарейки А А за сорок чотири гривні. Також А три А від Kodak тридцять дев'ять гривень за чотири штуки. Ще є Videx, дві батарейки розміру А А за ціною тридцять дев'ять гривень. І знову таки А А тепер «Наша сила», дві штуки шістдесят дев'ять гривень. Калітєва від «Наша сила» тридцять дев'ять гривень коштує. Непереможна, так показую вам все з двох сторін. І тут така супер пропозиція, мінус сорок відсотків знижка на набір декору різдвяного з підсвіткою. Отакі льодяники, гляньте, які красиві. Їх тут шість штук. Ціна зі знижкою триста гривень замість п'ятсот. Так, сорок сім сантиметрів висоту, двадцять сорок два лед. Таймер. Живлення від батарейок А А. Три штуки не входять в комплект. Так, ну дуже цікаво. Так, сорок два лед. А вони з'єднані між собою, я так розумію. Думаю, як же вони від трьох батарейок працюють, як їх тут аж шість штук. Тоді все зрозуміло. Висота у них сорок сім сантиметрів. Дивіться, яка супер пропозиція. Вже думала, що на гірлянди поставили розпродаж, але поки якось не дуже. Так, ціни трішки покажу. Ось є таке рідне Різдво з першого по двадцять восьме. Я так розумію, що це якась по типу пропозиція гарна по ціні. чотириста вісімдесят лед. Гірлянда декоративна, називається гілочка. десять метрів довжину. Так, вона електрична, працює просто від розетки. Ось така сімсот гривень. А, до прикладу, є ось такі гірлянди, да, гірлянда декоративна. Так, також від... А, ця, ця працює також від розетки, у комплекті гірлянда та інструкція. На, лед на батарейках. А, ні, працює на батарейках. Батарейки в комплекті немає. Це просто її довжина намальована десять метрів. Ось така гірлянда коштує сто сорок дев'ять гривень. Ну, поки також без знижки. Тут у нас підсвітка в асортименті, що це таке? сто двадцять дев'ять гривень, гірлянда феєрверк. Бачу, що працює від ю ес бі, від Мірко, да? Як цікаво. Гірлянда феєрверку, так називається. Так, Ну, так і намальована. А, ось ви її ввімкнули, і вона просто так світиться красиво, як феєрверком. Зрозуміла. Різноманітні є і по дев'яносто дев'ять гірлянди, ось багато. До прикладу, ось така від Мірко, декоративна з листочками, дев'яносто дев'ять гривень, довжина проводу два метри триста п'ятдесят сантиметрів, працює на батарейках, батарейки в комплект не входять. Ну, от є акційна з восьмого по чотирнадцяте, діє акція на декоративну Мірка кулі. Тут десять отаких великих ламп, метр чотириста в довжину, для приміщення, також на батарейках працює. Так, в складі батарейок немає. Так і написано, да, на які батарейки, кулі, у комплекті інструкція. Дві штуки АА, сюди треба батарейок, дві штуки. І така щось є сто сімдесят сім гривень, знову на батарейках. Ем, тут вже такі кулі більш красиві, тому вона дорожча, але все таке ж, як і в неї, всі характеристики. Ось такий фільтр-подовжувач Colorway, п'ять розеток, чорний, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мережевний, так, довжина не написано, да, провода. Кабель іде на три метри. В тому магазині «Аврора» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую, що дивитесь, і нагадую, що акції, акційні пропозиції діють у всіх магазинах «Аврора». Всім пока!